Хмельниччина у повній виборчій готовності. Олександр Симчишин зазначає, підготовка до вирішального дня іде за планом. Перший заступник губернатора області закликає подолян не зважати на інформаційні провокації та обов'язково з'явитись на вибори, аби використати своє право голосу.
Процес відбувається абсолютно нормально, згідно календарного плану. Е, Всі дільничні виборчі комісії провели перше засідання, абсолютно всі е, забезпечені приміщеннями, е, комп'ютерною технікою. Була невелика проблема з телефонним зв'язком. Особливо це стосується так званих сільських виборчих дільниць. У нас буде десь більше, напевно, ста дільниць, які будуть забезпечені мобільним телефонним зв'язком. Виборчий процес у нас відбудеться так, як завжди, в принципі. Нормально, тихо, спокійно, люди прийдуть і проголосують.
Обиратимуть президента і кримські переселенці. Місцева влада доклала максимум зусиль, аби громадяни, які внаслідок складної ситуації змінили місце проживання, не втратили право обрати майбутнє.
Вони всі мали можливість звернутися в Держреєстр виборців, була відповідна процедура, написати заяву, їх е, включали в списки виборців, і вони за місцем теперішньої е, тимчасової реєстрації чи за місцем проживання е, спокійно могли б реалізувати своє виборче право.